Мир, дорогоцінні. Християнство – це не душевка і не плотська віра. Вона веде до пекла. Ми прийшли до церкви, тому потрібно слідувати в послухи, бути вірними і робити, як каже Господь, а не розпинати Ісуса Христа своїми гріхами. За це приходить прокляття. Тому потрібно розіп'яти себе тут, на землі, померти для гріхів, тому що своїми гріхами ми іскушаємо Бога, а за це приходить прокляття. І Господь сказав, що якщо будеш іскушати Бога гріхами, то не війдеш в покой мій. Тобто ми маємо бути в послухі, в смиренні, слухати наших пасторів і слідувати за їхнім відінням, тобто за тим, що вони нас вчать і нам підказують, тому що наші пастора, вони як говорять, так і живуть. Амінь.